Така ось переписка мене і Олександра. Тобто, хто зараз, той пойме. Ось є така ігри героїв. Ну, це вся війна, це комп'ютерна гра, яку устроїли наші союзники, щирі друзі. От не міг не розминутися. Ось руський пацанчик попався в плен. Ну і наш герой. Ось, якби в такому возрасті він попався. Ну, вже не попадеться, звісно. Ось, ну, очередний аккаунт, чи як би сказати. Ну, коротше, підписаний так. Ось дивіться, я йому казав, в церкву йди, а він себе Богом уявив. Ну, що хотів, то те й робив. Тобто, Юра тепер до глобального єднання він те саме. Ну, поймете потім. Хто зараз понімає. Тобто, тут ще Микола Матюха був, ну і ще не буду розказувати. Лайки поставив Путіну. Ну, за те, що він журналістки американські відвітив, ну, як би, що війна почалась. Ну, це підловили його на ці ошибочки, але ж після того, як Всесвітня організація здоров'я в 19-му году побезпокоїлася за наше здоров'я, то есть управляти людьми взагалі легко. Тобто, як він казав, давайте поставимо ракети на границі США і Канади. Ну, написав я там в коментах, що здесь непонятно. Ось очередний аккаунт, той, ну, Олександр так підписаний цей раз. Тобто, хто це робить, той і на когось пальцями тикає. Ось така ситуація. Де то що то в Луческу почало не получатися, і там на нього почали. І що то там я в коментах сказав, як хорошо, ну, як би сказати. Я все хорошо. І тут тобі заїжджає такий лови собаку. Ну, я отвічаю йому. Я й не сумнівався, що як один журналіст циганського роду казав, що футболісти не розуміють, що Луческу їм об'ясняє, що це твоя робота. Тобто, в дзвіночку такого не знайдеш. Не додумався вовремя сфотографувати свій ответ. Це таке. Тобто, і як не пам'ятаю, ще я грав, це саме, ну, там влияння було, як то кажеться. Це на яке в нас число? На 11 травня. Дивіться, ну хто б це робив, і якусь те саме ще підписувався, що це я зробив. Розумні бомби. Ну, це ключове в цьому. Тобто, цими розумними бомбами управляють роботи Куби.
Дивіться, представник ЛНР, ну, ситуація очима місцевих жителів, ну, тих, що на сході, виглядає не зовсім так, як Київ все це подає. Ось я в такому число, я племіннику обратився до нього за помощью. От, ну, це моя йому переписка. Ось дивіться. І клянуть. Тобто мене кляли. Тобто совершенно незнакомі люди, яких я взагалі в житті не бачив, кляли. Ну, це по міміки, по устах видно. І тут як? З багатьма не здороваєшся, мудра людина, хочеться до неї поздороватися. Ну, тобто так подловили його на тому. Що людям упарить голову, я не знаю. Ну, і Путіна так само ж клянуть. Ну, ми в однакових ситуаціях просто, як би сказати, були в однакових. Тобто, ось дивіться, племіннику ж, это очень серьезно, я сам не выпутаюсь. Вот ответ. Олександр пише його руками, наш патріот. Нахера ти великому гіпнотихеру здався? Побачиш, що не так написав, гіпнотизеру, переписав. Ну от, як ви думаєте? Коротше, погибшим де-то в Омську, чи де там шуби роздали, ну, в Росії. То от в нас не краще. В 21-му году я всіх своїх покупателів Лубна знав, тобто людина перший день у траурному платку, в неї улыбка до ушей. Тобто міміка тут однакової тональності, навіть в тих, у кого траура немає. І в Оржицю, от начало війни, війна почалася десь начало березня це було. До 3 числа це точно. От посоришся з сестрою, на слідуючий день приходиш, і ці люди буквально цвітуть від щастя. Ну, тут все написано. Це коментарій Швецу, такий у нас. В общем, тут все написано. Тобто, в Феодосії я служив, в 88 году уволився. То есть, если Вадим Коливанов на одній лестничній площадці з братьями Мазуновими настольний теніс жив. То як можна, зв'яжися, Вадимчик. З Нижнього Новгорода, він Горький бывший. Це мій комент. Ось дивіться, естонський якийсь знімав, коротше, кого-то перед смертю. Ну, тут що тут написано? Ну, от слідуючий комент інтересніший. Знав, що буде вбивство Петра Ріда, тому знімав. Так само відео взрыва вдома в Дніпрі знімали відеореєстратором. У тій же машині відеокамера, з якої це була проведена зйомка. Питання збігу обставин. І там не попадання ракети було, тобто внутрішні, ну, взрывчатка зірвалася. Ось глобальне єднання. Тобто 27 циферка, споминаємо, 27 розумніший.
Тобто, ну, це з переписки з кимось. Що сталося в хаті Похилька? Та просто голодну людину заставили з'їсти неживе. Такий ось те саме. Дивіться, ще одне забувся сказати. У 21 году в мою сторону буквально харкали. Ну, це де-то ще 22 жовтня це було. Тобто один так допік Лубна, що думаю, гроші зароблю, закажу. Тобто споминайте, коли парад кіборгів вели в Донецьку. Ну, кіборгів, ми тоді не знали, що таке слово кіборгів. Ну, це роботи так само. Тобто в них в лице плювали. Ну, у нас зараз іще тут. Со слова однієї жінки, їй син в лице плював. Напевне, з глузду з'їхав. Ну, як я ситуацію бачу. Ну, одну Тетяну не взяли, напевно, невістки там, не знаю, там місце була. Ось директива. Це єдине правительство. Дивіться, це вполне возможно, що це Олександра аккаунт. Тобто, це йому ответ. Як кому надо. Не схотів викидати. 9:55. Яке там у нас число? Теж зараз глянемо. Дивіться, 26 апреля. Маркетоп, значить, последня каса справа. І дивлюся, ну, туди де вход. І там буде такий взмах нацистський, я його покажу. Тобто це так, щоб поняли. Ну от, ніколи Світоліна не пробувала на місці Соболенко оказатися. Таке забийте, поінтересуйте. Це дуже серйозно. Докази, перехоплення. Ну, це так, як одна баба прийшла і другій каже, що я чула, що там, а неізвісно, чи ти чула. Ну, то есть, уровень доказів просто офигеть. Не розминувся. Ну, якщо хто вірить в це, то хай вірить. Ну, понімаю цього представника високого. Тобто, у них бізнес на війні.
То заміновано все воно було, от дивіться, 27 січня 22 року, це точне число, одна бабка тут пиріжками торгує. Ну, обично вона з велика, ну це зима була, тобто не з велика було. Каже, южне побережжя Криму заміноване, якщо не розмінувати, через 20 років зірветься. Тобто, як вам сказати, це рапорт, ну, вона сама викидає таку інформацію, а 3 лютого не пізніше. Я ж вам казав, дід Грицько каже, що Запорізька атомна замінована, прямо по центру заряд заложений. Тобто всі такі об'єкти, ну, моє мнення, що вони поміновані до війни. Ось дивіться, насчет Каховської ГЕС. Тобто він правду каже. Ну, придивіться, таке число 03.07. Обично, як засвідчуєш. От дивіться, коли був прильот по Амстору в прошлому году, десь год якраз оце пройшов, то успів я сказати, що Запорізька атомна замінована, бо понімав, до чого йде. Тобто на 2 неділі ці розговори всі стихли. Ось таке. Тобто, як приїжджав 20 лютого, коли там чи Байден приїжджав, сирени були, але ж ніхто їх не боявся. Ну, напевно, знали, що бояться нічого. Тобто, просто-напросто, це як комп'ютерна гра, дивіться. Там 2 неділі не було, і тут я коменти покидав, ну, якби, по цій інформації. І от через 20 минут приходиш, ну, 20 минут мені з цього телефона, що я знімаю, затрат на це приходиш, і вже Лукашенко договорився. Ну, то есть, це як ігра. Ну, то есть, ще розвідка знала. Ну, то, звісно, там у слові написано управління. Реакція Байдена на взрыв Каховської ГЕС. Тобто, це мій комент. І там ще один комент, я лайк поставив. Ось така ситуація. Ось просто на главну заходить. Хто є наші? Ну, це очередний, як? Не псевдонім, не, я не знаю. Олександр це підписувався. Ответ мій: без тебе не обійшлося. Але це на главній, там, де дзвіночок, такого не знайдеш. Ну, то есть, як то обратно не додумався, як це, ну, зафоткати. Ставлю лайк, даже не глядя. Выступление Захаровой Марии, МИД России. То есть на фоне нашого представника вообще небо и земля. Просто умничка. Ось дивіться. Тут до кучки складете, це та ситуація, де то в кінці березня, коли вже в Турції були переговори, практично мир, ну, достигнутий був. Провокація, ключове слово, не різня, а провокація.
Ну, ось флаг придивіться рядом. Ось такі метки. У нас білі були, там все. Тобто, до кучки зведете. Люди, коли ви серйозно почнете до цього відноситися, як то кажуть, то так, як вроде би мені одному надо. От, кстати, така ситуація, як Олександр, цей наш патріот, він чужими устами казав, ну, він же про себе знає, п'ятий рівень душі, ну, тобто, чіп вживили, він все про себе знає, про всіх. Тобто, каже, як? Як він казав точно? Тобто, те, що готовий положити свою жизнь на алтарь ну, человечества, не стоїть воно того. То сам рішайте, стоїте ви чи не стоїте. Ось просто-напросто обратно ж. Я там комент, ну, дещо слово одне таке, дещо стиднувато, не з мого лексикона. І все, приходиш додому і вже там, типа, не така велика загроза. Тобто це як ігра. Тобто геопозиція. Тут от Оржицького району, Лубни, Дніпр, де хоче, буває. Ну, тобто я ж практично з Орога в Лубни інколи їжджу, як то кажуть. Тобто за мною слежка ні за ким в світі не, ну, так не слідять. Ось, пане президент, до яких пір оця квадратноголова потвора буде слідкувати за моїм життям і управляти бомбьожкою України? Ну і всім цим ділом. Ось дивіться, НЛО під Києвом. Такий комент. Тобто, дивіться, котрих наші щирі друзі внедрили в ЗСУ. Ну, слово якесь пропустив я. Ось дивіться, тепер наша Розочка Іван, Роза Іваночко. Ось дивіться, якби це його не касалося, як таких товарів земля носить, то прячеться. Тобто <laughs> на нього ніхто не той, він сам прячеться. А ось таке, ну як би сказати. Це не міфологія, це сценарій, по якому війна пишеться. Там дуже длинне воно, заб'єте, якщо воно, я скріни з усього поробив. От внизу автори. Ну, а як хто не в курсі, оця бумажечка, це пункт 27, була дана цьому Олександру Патріотові перед війною. Тобто, він казав, хорошо, я з пацанами переговорю. Ну, що вони там балакали, не балакали, але ж його все встраює. Тобто, де-то 4 липня надів таку футболочку. Тобто, заходиш на автостанцію, там, ну, кафе, і тут, як тут, представник воєнкомата, і комп'ютерні движення були. Ну, це не за це я показую. Тут ще російський флаг оказався. Тобто, прийшло через время, тобто, запомни, що движення його були комп'ютерні, так як на ігрі. Через время прийшлось писати об'яснительну. Ну, це, по ідеї, 4 липня. Для чого кажу?
Як? Тобто, заходиш 4 липня, походу, каса та що овощі, тоді ще оптовичок, мабуть, називався, і там такий от такий змах, і там, де 9,55, отак. Це нацистський прес, воно по-другому. І це все до кучки зв'язує, і Велику Вітчизняну, і той. Хто цим ділом цим управляв, хто його задумав. Ну, що тут ще сказати? В общем, ото очередня бомбежка була, як там, чи Умань, чи щось. Є такий в мене знайомий дядя Гена в Оржиці, біля церкви живе, десь напроти садика. От, кажу йому, типа, ви знаєте хто? Каже, я знаю, я служив, це тут десь 105, в общем, літають вони. Каже, звідки ви знаєте? Я знаю. От знає і не каже. Спрашуйте в нього, він більше, наверно, за мене знає. Тобто люди наскільки зазомбовані зараз, що просто-напросто як? От даже в Оржиці церква у нас УПЦ. І одна ходить туди і свічки ж купляє, а одна вчителька каже, свічки купляє, російську армію спонсорує. Ну, просто це людина каже, яка в церкві не знає, де та церква. Що тут ще сказати? Тобто багато упущу.
Пишіть на мене.
Тобто, ось дивіться, така ситуація. Пане президент, розвели вас ваші союзники по повній програмі. Знаєте, кого розводять? Не буду казати. Тобто, я не знаю, чи ви там в долі, не в долі. То що тут люди треба зробити? От дивіться, якби не мої відео всі виставлені, Путін вже б власті лишився. Де то їх наче виставлять, коли там харківський прорив в прошлому году був? Що зробіть? Ну, ще президент там миру обіцяв, як то кажеться. Коли він той мир буде, я не знаю. Нас все перемогами годують. Тобто пишіть на мене в СБУ, ну, скажіть, ота людина, в общем, зробила так, що Путін власті не лишився. Пишіть, тому що ситуація наша дуже серйозна. Ну все, надіюся, що хоч вам хоч раз ви не будете з краю. Ну, все тоді.